2025 року виповнюється 105 років від дня народження Григорія Тютюнника. Він мав талант людяності, і вроджений, і вистражданий. Справжній талант не дається без болю і муки, як і саме життя. А ще життя не дається без любові. Мало бачити, мало розуміти, треба любити, бо любов – то найвищий дар, який коли-небудь може отримати людина. Так писав про митця його молодший брат, відомий письменник Григір Тютюнник. За життя Григорія Тютюнника так і не настигла слава. Він її зовсім не прагнув. Хотів, щоб читали, хотів, щоб розуміли, а тому писав просто і жив просто, як ті селяни-хлібороби, що стали героями його роману «Вир». Книга задумувалась як трилогія, але лишилась незавершеною. Перша частина «Виру» була оприлюднена в журналі «Жовтень» у 1959 році. Друга частина роману видана вже після смерті автора в 1962 році. Письменник створив широке епічне полотно, густо населене різноманітними персонажами, в якому підіймаються як проблеми життя того часу, так і вічні проблеми людського буття. Назва роману символічна. Це не лише той вир, про який у селі розповідаються страшні легенди, а й складні стосунки між персонажами, а також бурхливий плин тривожних передвоєнних і воєнних років. Час у романі досить обмежений – весна 1941 року і перші місяці Другої світової війни. У творі автор торкається таких складних питань, як колективізація і ведення колгоспного господарства, розкуркулювання і його наслідки, місце людини у війні з фашизмом. Герої роману – три родини з села Троянівка на Полтавщині, серед яких і непокірний та розбишакуватий Тимко, і чиста в своєму коханні Орися, і красуня Юля, і хазяйновитий дід Йонька. Коли починається війна, кожен з них поводиться по-своєму, бо кожен має свою правду та уявлення про добро і зло. Тому всі вони у важкі часи обирають різні шляхи. Прочитайте роман Григорія Тютюнника «Вир» та дізнайтесь про долі його героїв. Книга є у фонді бібліотеки ХНЕУ імені Семена Кузнеця.